Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Ви тільки гляньте, яка у нас зима. Ну, не знаю, чи в всіх регіонах України вона є, але у нас настільки багато випало снігу. Я таку зиму, чесно сказати, вже навіть і не пам'ятаю, коли останній раз була. Щоб прям ось так дуже багато, і він паде. Він ще паде, він ще сипеться. А я що? А я сьогодні вирішила, знаєте що? Піти в магазин і подивитися трішки по рослинках. Можливо, щось цікаве знайду. Але єдине питання, як я винесу, тому що у нас дуже холодно. У нас дуже холодно. Але мені здається, що якщо я щось знайду, то я попрошу продавця чи там консультанта, так, щоб мені гарно спакували, замотали, або куплю навіть фолію ось цю таку світловідбиваючу. Скільки мені з магазину до машини добігти. Але то таке, ми ще не знаємо, чи буде, чи не буде. Планую завтра сходити ще в один магазинчик, але там таке, знаєте, він є біля нас, тому аж прям таких великих рослин, ніяких таких цікавих, напевно, не буде. Але час від часу забігаю туди, тому що, ну, деколи є таке, що привозять цікавинки, але це треба, знаєте, якось так вспіти, коли вони починають розкладати товар, щоб вони були живі, <laughs> щоб вони, саме головне, були живі і не з всякими шкідниками, тому що це теж добро принести додому в свою колекцію. Я не знаю, що би то було. І починаємо наш огляд. Досить цікаві рослинки, знаєте, і маранти є, і на що мені кинулося оком, це дуже шикарні бегонії. На диво, вони неймовірні. Я навіть хотіла собі придбати, але мені здається, що тому що я як купляю, я завжди дивлюсь на сорт, тому що одинакових, ну, для чого вони мені? Я одинакових не купую. <laughs> Я не бачу смислу просто-напросто перекуповувати, щоб вони в мене знов по екземплярах багато видів стояло місце. Немає місця. А новинки завжди хочеться, завжди підкуповуються, тому що, ну, ручки що чешуться. Є рослинки такі, що можна подивитися, знаєте, що такі, ну, такі цікаві досить. Дифенбахія дуже гарна. Я дуже люблю дифенбахії, але мені теж здається, що вона в мене є. Клузія, звичайна клузія. Мені здається, у всіх вона є, повністю у всіх. Ну, хіба можу я помилятися? Ну, фікуси. Фікуси завжди в цьому є. Завжди.
Але фікуси дуже, вони такі, винесе зараз їх на вулицю, на холод, все капець їм буде. Облетять, як листопад і все. Як листопадні рослинки, так? Пару драценичок. Знаєте, що мене ще зацікавило? Церопегії пару були. Але самі такі звичайні. А я дивилася в дівчаток, в них такі церопегії цікаві. Тому на них навіть не загостряла уваги, так. Епіпремніуми. Ну, все, що можна знайти, мінімальні набори, так, в магазинах там, будь ласка, є алоказії. Замія. Мене зацікавила ось ця замія, але вона теж була, блін, в кліщах. І що? І я її не взяла. Ну, для чого вона мені? Хоча вагалась, дуже сильно вагалась, дуже хотіла її, але я її не взяла. Але мені здається, що я маю таку замію, тільки не знаю, чи точно той сорт, тому що в мене листочки інакше розташовані. Тому не знаю, не можу сказати. Можливо, навіть це і був новий сорт. Маранточки, боже, мої любимі маранточки. Ну, але те ж саме, немає новинок, нічого <laughs> немає для мене. Мені треба шукати десь так по колекціонерах, а не по магазинах. Ну, але я люблю це діло, я люблю ходити в магазини, я люблю на них дивитися. Можливо, ти щось і знайти. Це не без того, тому що не кожен раз так попадає. Дивіться, яка маранточка, ой, Дифенбахія Марс, боже. Вона неймовірна. Я дивилась на неї, дивилась, і я не маю Марса. По-моєму, не маю. По-моєму. Трішки сукулентів. Дуже цікаво, тіланці розміщені в них таких спеціальних, знаєте, класні горшочки такі керамічні. Ну, неймовірно гарні. Ну, сансочки, куди ж без сансочок. Але обожнюю і сансочки, тому що непримхливі рослинки і дуже вдячні, дуже вдячні. І от саме зараз вони, ну, на наші умови, так, до світла, само найвитриваліші рослинки. Алі, фікус Алі. Дуже, дуже гарний, дуже такий пишний. Дуже. Ну, але <laughs> це є магазин. Тут нічого не подієш, так? І всякі ось такі от сукулентики в нас.
Коротше, нічого для мене цікавого немає. Йде Іра додому. Я ще обов'язково завтра зайду в один магазинчик. Гляну. Ну, можливо, щось та й буде. Не знаю, не впевнена, звісно, але, можливо, та й щось для нас буде. Без поняття. До нових зустрічей, бережіть себе. Всім па-па!